У центрі позашкільної роботи та дитячої творчості презентували першу персональну виставку Альони Ільєнко «Шепіт мого моря». Особливість персональної виставки полягала в тому нестандартному поданні матеріалу, зосередженої уваги на особистості, на внутрішньому сприйнятті художниці її ролі у суспільному житті. Дівчині всього дванадцять, а за плечима вже шестирічний досвід художньої творчості, де були і розчарування, і здобутки. Тож виставка – підсумок першого відрізку життя Альони як художниці, перше особисте визнання і перша сходинка, що кладе шлях подальшому розвитку таланту. Знайомилися з творчістю Альони Ільєнко і мої колеги.
Роботам на першій персональній виставці, розповідає Альона, є і п'ять років, а є і тиждень. Це результат постійного творчого пошуку, становлення, до якого дівчина доклала чимало зусиль. А почалося все з бажання.
Все дети рисуют, а я прям это, ну, любила. Вот. И потом перед школой я упрашивала папу, маму, чтобы они меня записали там в кружок рисования. Я этого очень хотела.
Пошук і постійний розвиток роблять людину цікавою, переконана Альона. На творчості і сьогодні надихає все.
Я перед тем, как рисовать, сажусь, ну, просто могу посмотреть фильм, сериал, мультик там, или просто послушать музыку. И я как-то начинаю рисовать, и оно мне само приходит в голову, типа, э, вот, нужно нарисовать там сейчас там какой-то натюрморт поставить или м, какой-то пейзаж, может быть, просто какую-то картину в графике или человека. То есть, я не знаю, это получается как-то само собой.
Серед розмаїття робіт є Альонині фаворити – осінній пейзаж, космонавт, кролик з країни чудес. У роботі дівчина любить темні кольори, каже, вони глибші, більше здатні передати. Керівник Альони Нінель Полійчук тішиться, дбайливо розвиваючи талант, вони досягли прекрасних результатів.
Она пришла в пять лет, маленькая девочка, не все получалось, думала, не получится сразу. Были такие моменты, что думала, не будет ходить, но характер взял свое. Эти пять месяцев родился настоящий художник. Это видно по ее работам, особенно последним, творческий поиск. Э, Я даже сама удивляюсь, откуда это такое мастерство. Ну, просто молодец.
Нінель Анатоліївна зауважує, особливу роль у становленні художниці зіграла і її родина, усіляко підтримуючи починання.
Скорее всего, она сама открылась. Ну, это просто было видно, что, ну, вот ей это нравится, она себя так выражает.
Как у всех деток, которые стремятся к рисованию, у нас были и отпечатки пальцев и на шторах, и на обоях, и на бумаге. И тогда я, в принципе, поняла, что есть у нее к этому стремление. И мне просто казалось, что это ну, просто ну, детские рисуночки, ничего не значащие. А мой папа сказал, что в этом что-то есть, развивайте.
Батьки розповідають, вони раді, що бажання доньки приносить такі результати і запевняють, що б вона не обрала в подальшому, вони завжди підтримають.
Я думаю, Планы есть у Алены, а мы просто будем по мере возможности помогать их осуществлению. Она сама себя найдет, и нам наша задача только помочь ей.
До організації персональної виставки Альони Ільєнко підійшли нетипово, почали з інтерв'ю з самою авторкою. Згодом перейшли до перегляду експозиції. Увесь цей процес супроводжувався музикою, а також показовими виступами молодого колективу хіп-хоперів. Рідні, друзі, учні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості із задоволенням знайомились з творчістю Альони та ділились враженнями. На питання, у скільки Альона оцінить свою картину на художньому аукціоні, вона відповіла виключно у стільки, скільки вона витратила на матеріали, щоб її створити. А справжню оцінку митцеві дають глядачі. Ми бажаємо Альоні виключно позитивних оцінок і творчого розвитку.